Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб сказати вам радісну звістку. Я християнин. Я закликаю людей, які вірять в Бога, щоб молилися за Україну, щоб молилися за нашу владу, просили Бога милості і мудрості для нашої влади, щоб вони правильно керували і приймали закони, які угодні Богу. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру звістку, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог добрий. Бог настільки сильно полюбив кожного з нас, що послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, для того, щоб кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він приходив на цю землю не судити людей, але спасти. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи, тому що ми є грішні і маємо нести покарання. Це вимагає Божа справедливість. Люди не можуть себе оправдати перед Богом. Люди не можуть заслужити Бога ні прощення, ні життя вічного. Ніхто не може попасти в рай через те, що він робить якісь добрі справи, і ніякими великими грошима. Но тільки завдяки Ісусу Христу людина може, коли покається і увірує в Нього, отримати дар життя вічного. Дорогі люди, <clears throat> Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, що покаялися. Покаяння — це коли визнати свої гріхи перед Богом, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога, по вірі в Ісуса Христа прийняти прощення гріхів і життя вічне. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Апостол Іван говорить про те, що тільки по вірі в Господа Ісуса Христа ми можемо отримати життя вічне. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелія, читайте Слово Боже. Якщо у вас вона вдома є і припадає пилюкою, вона не для того, щоб її просто берегти. Це є Слово Боже, його потрібно читати, вникати і пізнавати. І пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Вільними від зла, вільними від гріха, вільними від розплати за гріх. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь.